Привіт, мої хороші! Вітаю вас! Будемо гадати на рибок на жовтень місяць, 23 рік. Рибки, жовтень місяць, 23 рік. Риби, жовтень місяць, 23 рік. Жовтень, риби. От. Ой, зразу у нас тут карти говорять за те, що жовтень говорить нам за те, що нам потрібно успокоїтися, залишити свої якісь, бути осторожним з залежностями, з своїми імпульсивними речами. У нас тут спокій, диявол і трійка кубків. Звісно, нас це говорить за те, що от пройде, може так, жовтень у нас між перебігом спокоя, залежностей і свята. Тому жовтень у рибок може бути дуже такий різновидний. Кидати в спокій, потім в секс, алкоголь і так далі, до філософських роздумів. Але саме краще це все балансувати. Там, якщо це вечірки, то мінімальні, якщо це алкоголь, то мінімальний. І отак все, що от може у вас бути. Дивимося тепер на стосунки. Що очікує рибок у жовтні в стосунках? Що очікує рибок у жовтні в стосунках? Що очікує рибок у жовтні в стосунках? Ну, дивіться, рибки. Ті, хто вільні, зразу це 100% приходить новий мужчина, нові стосунки, або в когось дівчина, якщо вона дивиться. Тому тут буде нове оновлення стосунків, щось нове, щось хороше, зовсім зовсім інше.
Тому вас вітаю, що стосунки в жовтні будуть, якщо ви самі. Якщо ви, наприклад, в парі, то це, наоборот, буде оновлення стосунків. Якась нова фаза, нові можливості, по-новому подивитися на партнера, Може, у вас почнуться якісь романтичні зустрічі або відновлення чогось. Почнете знову ходити на побачення, наприклад, якщо ви пара, які 10 років разом, то ви можете піти почати ходити на побачення. Тому це все залежить від того, як це проіграється. Ну і далі подивимося. Ну, у нас тут виходить те, що це може бути людина з минулого, якщо ви самі і чекаєте когось, це може програтися у вас, рибки, як людина з минулого. У вас буде відчуття, що вас <laughs> найобують, звісно, що таке не може бути. Але тут по рекомендаціях у нас не давати себе розбити. Якщо йти, то йти у щось нове, забувати минуле. Типу, якщо з цією людиною починати щось, то не прирівнювати і не думати, що було у вас колись. Тому що ця може людина прийти зовсім інша. І ви зовсім інші. Але дивіться, от тут у нас знову говорить за те, що це дуже хороший союз на дуже довго, можливо, на все життя. Але так само може бути, що ви просто знаєте цю людину, що там, не знаю, з нею спілкувалися ви якісь там 2 дня, і ви просто знаєте, що це не людина з інтернету нова якась, не хтось вас познайомив, а це людина, яку ви бачили, спілкувалися. Але от говорить за те, що не починати нічого, думаючи про минуле, тільки про майбутнє. Так що, рибки, вітаю вас. У вас буде щось нове, щось хороше. Так само, якщо ви в парі і ви хочете дати свіжий подих у ваших стосунках, це от дуже класно зараз починати там, ходити на побачення, дарити один одному подарунки, відвідувати якісь місця, в яких ви були, може згадати, яке у вас було перше побачення. Це от дуже круто буде для того, хто вже в стосунках в довгих.
Дивимося на роботу і фінанси рибки. Робота і фінанси, жовтень місяць, риби. Робота і фінанси, жовтень місяць, риби, 2023 рік. Риби, фінанси і робота, жовтень місяць. Ну, робота робиться, але у вас буде якийсь кризис, якийсь такий незрозуміле відчуття, почуття з роботою. Тому тут нам, що рекомендують карти, це йти навчатися. Більше часу приділити навчанню якихось нових знань, а не впахувати зранку до вечора. Тому цього місяця вам бажано понавчатися, поміняти бачення кардинально на всю ситуацію, на роботу вашу. І далі йти з новими знаннями, з відкритим серцем в роботу. Але буде якийсь такий кризис, у вас буде зміна вас, переосмислення всього цього. Але через навчання у вас все буде покращуватись. Ви вийдете на новий рівень через навчання, якісь курси, якісь пізнання себе, всю цю ситуацію покраще змінять. Тому, рибки, цей місяць жовтень у вас досить яскравий, хороший. Беріть, робіть. І рекомендація для рибок на жовтень місяць. Рекомендація для рибок на жовтень місяць. Беріть шанс за руки, якщо потрібно вам робити якісь документи, зразу робіть. Якщо вам потрібно бути чітким, конкретним, це зразу робіть. Якщо потрібно заробляти гроші, буде пропозиція на гроші, так само зразу робіть. У вас може бути пропозиція підписання чогось за гроші. Тому не боріться, це якийсь такий шанс одноразовий, який не повториться. Гроші невеликі, але вони можуть бути стабільні. Тому рекомендація бути чіткими, скорими і не втрачати свій шанс. Це, напевно, зв'язано і з роботою, от як у вас буде трансформація, кризис, і, напевно, стосунками.
Може, вам хтось запропонує там кудись виїхати, ще щось. І потрібно робити зараз вже. Тому бажаю вам всього найкращого. З вами був Олександр. І підписуйтеся, приходьте на консультацію, буду вас радий бачити.